Росії затримали колишнього ватажка ДНР Гіркіна. Про це РосЗМІ РБК розповів адвокат Стрєлкова та його дружина. Вона повідомила: "Сьогодні приблизно об 11:30 до нас приїхали представники слідчого комітету. Мене в цей час удома не було. Незабаром, за словами консьєржа, вони вивели мого чоловіка під руки і відвезли у невідомому напрямку. Від друзів мені вдалося з'ясувати, що моєму чоловікові висунули звинувачення за статтею 282 «Екстремізм». Про місце знаходження чоловіка мені нічого не відомо, на зв'язок він не виходив. Хоча ми можемо припустити, що його відвезли в те саме місце, про яке він і сам говорив".
На кукан и на сковородку.
Наразі у його квартирі працівники слідчого комітету проводять обшук. Колишнього ватажка ДНР затримали співробітники ФСБ за критику влади. Йому загрожує 20 років позбавлення волі.
Се ля ви, как говорится.
За попередніми даними, затримання проводилося за заявою колишнього співробітника ПВК "Вагнер". У цих самих болотяних ЗМІ вже з'явилася інформація, що розпорядження розібратися з Гіркіним дав особисто Путін. Кілька днів тому терорист публічно розкритикував кремлівського карлика
23 года во главе страны находилось ничтожество, сумевшее пустить пыль в глаза значительной части населения.
і закликав бункерного діда піти на пенсію. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда "Україна сьогодні" працює для вас.